Шановні пані і панове, леді and джентльмени, дами і господа, мадам і мсьє. Нарешті ми дочекалися другого міжнародного українського кінофестивалю. Я в першу чергу хочу подякувати президенту України за підтримку. Тому що коли ми отримали патронат, нам стало легше організувати цей фестиваль, і ми йому дуже і дуже вдячні. Я недавно повернувся з Канн, фактично вчора. Мені цей кінофестиваль дуже сподобався. А знаєте чому? Тому що там мало говорять. Це така радість. Це так здорово. Це, я вважаю, прекрасно, а багато роблять. І ще я хочу сказати словами Армена Борисовича Джигарханяна, який сьогодні тут в залі, він член журі. Під яким девізом іде наш кінофестиваль? Радість пізнання. Щасливої дороги другому міжнародному українському київському кінофестивалю. Good luck! Дякую.
Дякую.